Шок тижня, масове вбивство, фактично страта українських військовополонених в Оленівці. Інтереси Росії тут як на долоні. По-перше, спроба дискредитувати Україну в очах західних партнерів. Мовляв, ось так вони скористались Хаймарсом. Російські пропагандисти, як зазвичай, миттєво опинилися на місці трагедії. А головний офіційний рупор Кремля РІА Новості навіть розмістила фотографію уламків ракети, щоправда, потім з'ясувалося, що це просто архівне фото. Друга причина – російська влада одним ударом позбавилася кількох десятків легендарних захисників Азовсталі, яких вона обіцяла передати під обмін Червоному Хресту, але боялася це зробити через втрату рейтингів серед накачаного ненавистю російського населення. Є ще одна причина – приховати знущання над військовополоненими і розкрадання коштів на їх утримання. Про це стало відомо розвідці Міноборони. За їх даними, теракт в Оленівці влаштували вагнерівці. Наразі Україна вимагає допустити на місце трагедії представників ООН і Червоного Хреста для проведення незалежного розслідування. Росія вчора ніби погодилася, але ми знаємо, чого варте її слово. Відповідь України буде на полі бою. Для цього нам потрібна лише зброя. Цього тижня західні партнери ніби знову почали розкачуватися на передачу Україні літаків. Чи наважаться вони поповнити парк українських винищувачів? Розбирався Артем Куля.
Нові винищувачі для України.
Це будуть е, бій на рівних.
Коли Словаччина передасть нам модернізовані МіГ двадцять дев'ять?
Це суттєво, це ціла ескадрилья.
Чи отримаємо ми винищувачі четвертого покоління F шістнадцять від Сполучених Штатів?
Головне завдання зараз буде знищувати протиповітряні об'єкти противника.
І як сучасні західні пташки можуть змінити ситуацію на фронті? Без авіаційного прикриття дуже важко мати успіхи у наземних операціях. Таку прописну істину Україна наводить Заходу ще від початку російського вторгнення, закликаючи дати нам літаки. Однак лише останніми тижнями ми почули серйозні сигнали про можливу передачу Україні таких необхідних винищувачів. На початку тижня міністр оборони Словаччини Ярослав Над заявив, що його країна готова розглянути надання Україні одразу одинадцяти винищувачів МіГ двадцять дев'ять.
Štandardne Slovenskej republiky, to je jedna vec a potom
Це суттєво, це ціла ескадрилья, адже застосування цих літаків не потребує ні перенавчання персоналу, ні модернізацію аеродромної інфраструктури, не потребує закупівлі якоїсь зброї, якої у нас раніше не було.
Історія з передачею Україні авіації почалася ще на початку російського вторгнення. Тоді, після намірів Європи передати Україні сімдесят літаків Міг двадцять дев'ять та Су двадцять п'ять, Путін наказав перевести ядерні війська Росії в особливий режим чергування, і процес забуксував.
Макрон же пояснював ситуацію, що негласно підходи пов'язані з тим, що літаки і танки якби не передавати, щоб не загострилося. Бояться вони цієї ситуації, ескалації, сили волі не вистачає. Вони це пояснюють своєю мудрістю, але, але нам якби своє.
Тепер же, після того, як Україна почала отримувати хаймарси та здобувати перемоги на фронті, Словаччина першою вирішила показати, де вона бачила погрози Кремля. Самі ж словаки очікують на заміну замовлені винищувачі F шістнадцять. І після передачі Україні мігів захищати повітряний простір їм допоможуть Чехія та Польща. США вже направили полякам винищувачі п'ятого покоління F двадцять два в межах місії НАТО з охорони повітряного простору країн Альянсу.
Ситуація зі, зі, зі Словаччиною з передачею е, Міг двадцять дев'ять, які модернізовані і відповідно навіть до стандартів НАТО на них запроваджена система свій-чужий, нові радари, е, нові системи авіоніки і таке інше. Тобто ці літаки є е, кращими в порівнянні з тими зразками, які є в Україні, тому що у нас є лише декілька зразків Міг двадцять дев'ять, які пройшли певну модернізацію.
Нині Зе Ес У використовують два типи винищувачів – Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Рік тому «Факти тижня» знімали ексклюзивний матеріал про роботу пілота на Су двадцять сім, де розповідали про особливості базового озброєння.
Ну, це, скажімо так, ствол цієї пушки, тобто закінчення. Тут вона сама всередині вона ж вбудована.
Угу.
А це вже сам, саме закінчення. Тобто звідси вилітають снаряди, скажімо так.
А це який калібр там?
тридцять міліметрів. І для повітряних боїв, і для атак наземних цілей. Тобто з пушки ж можна по землі дати.
Ага.
Правильно ж?
Або отут на крилах десь кріпиться ракета, да? Модернізовані словацькі міги значно менше за Су двадцять сім, але безумовно стануть пожежним рішенням поповнення винищувальної авіації в Україні. Однак, по-перше, запасні частини для їхнього ремонту зараз в дефіциті через те, що їх виробляє країна-окупант. А по-друге, ці літаки, на жаль, не вирішують завдань з опанування небом над Україною, кажуть у командуванні повітряних сил.
Противник змінив тактику застосування своєї авіації. Вони діють зараз за меж території України, не залітають у повітряний простір. Достатньо їм мати того ракетного озброєння, яке в них є, і вони завдають ударів далеко до, до кордону України. Тут наша авіація на голову нижче за них технологічно, а і в кількості там п'ять-шість разів вони нас переважають по кількості літаків. З ними треба боротися в іншими підходами. Так, зрозуміло, що нам потрібна сучасна зброя.
Свіжим вітром для української авіації став законопроект уряду С Ш А про виділення ста мільйонів доларів на підготовку українських пілотів з керування винищувачами четвертого покоління у двадцять третьому році. На думку експертів, це говорить про серйозні наміри Сполучених Штатів у подальшому передати Україні такі літаки. Найбільш ймовірним рішенням називають літаки еф шістнадцять та еф п'ятнадцять Eagle.
Еф шістнадцять – один із найбільш масових легких винищувачів, які взагалі існують в світі. Його вироблено близько чотирьох тисяч одиниць. Це літак, котрий має бічні органи управління. Тобто він дуже точний в пілотуванні. Рука пілота лежить на підставочці, і всі маніпуляції здійснюються виключно кістю руки. Он дуже чутливий, дуже точний, і в цьому його, безумовно, перевага під час пілотування. Але наші пілоти з такою технікою не стикалися ніколи, тут потрібне перенавчання.
Саме еф шістнадцять називають символом авіації четвертого покоління, адже він стоїть на озброєнні двадцяти п'яти країн світу. Максимальна швидкість майже дві з половиною тисячі кілометрів на годину, бойовий радіус п'ятсот п'ятдесят кілометрів, може набирати висоту вертикальним польотом. Обладнаний двадцятиміліметровою гарматою, здатною робити до шести тисяч пострілів за хвилину, і може використовувати різні класи сучасних ракет, здатних вражати як повітряні, так і наземні цілі.
Це будуть американські ракети з активними головками самонаведення, а ім сто двадцять Амрам ракета, от яка в НАСАМСі йде, скажімо так, яка може летіти з повіт-, з повітряної платформи понад сто кілометрів, вражати ціль. Це радари потужні, які будуть сканувати повітряний простір і бачити ворога далеко. Це система е, радіоелектронної боротьби.
еф шістнадцять брали участь у більшості воєнних компаній С Ш А останнього десятиліття. Однак є й нюанси. Повітрозабірник у цих винищувачів розташований знизу, що робить їх доволі вибагливими до покриття аеродромів, стверджують фахівці. Тож чи підійдуть їм у такому разі українські злітно-посадкові смуги, які постійно піддаються ракетним ударам окупантів?
Вони з пліт, стики є, а якщо з урахуванням того, що по ним наносяться удари, то там шелушення, камінці і все таке інше. Якщо він буде там сідати, розганятися, в цей повітрозаборник в нього буде попадати, виводити зі строю двигун. А двигун всього один.
Та у командуванні повітряних сил запевняють, що вже працюють над адаптацією та оновленням інфраструктури. Водночас частину інфраструктурних нюансів дозволять зняти винищувачі-бомбардувальники еф п'ятнадцять Eagle. Вони не такі вибагливі до покриття, мають по два двигуни, більший бойовий радіус та швидкість і можуть нести більше зброї.
еф п'ятнадцять можна сісти де завгодно, використовуючи свою, скажімо так, особливості розміщення двигуна. еф п'ятнадцять виглядає як найбільш унікальний літак для України. Це, власне, як, як порівнювати, зокрема, еф п'ятнадцять і еф шістнадцять, це все рівно, що порівнювати пістолет і автомат або танки Б М П.
еф п'ятнадцять дуже яскраво проявив себе під час проведення американської операції в Іраку «Буря в пустелі», де літаки завдавали масованих ракетно-авіаційних ударів з великих висот, не заходячи в зону П П О Іраку. В українсько-російській війні вони можуть аналогічно знищувати П П О окупантів.
Саме тоді, коли вже ми позбавимо противника того масового П В О, яке він навіз на окуповану територію, на тимчасово окуповану, то тоді вже може вже і наша бомбардувальна і штурмова авіація, армійська авіація, а також інші підрозділи завдавати противнику болісних ударів.
На відміну від еф шістнадцять, винищувач-бомбардувальник еф п'ятнадцять є на озброєнні лише шести країн світу. І тут нюанс може полягати в ціні питання. Вартість льотної години у еф шістнадцять складає близько восьми тисяч доларів. Очевидно, що у еф п'ятнадцять вона ще вища. Тож вдвічі економнішим винищувачем виглядає шведський «Гріпен», який до того ж проєктувався шведами для роботи в складних умовах і може злітати мало не з автомобільної траси.
З точки зору експлуатації машина ідеальна, там до п'яти тисяч доларів один час в повітрі, близькі до міг двадцять дев'ять і еф шістнадцять характеристики, але це літак, котрий коштує дорожче, ніж еф шістнадцять. Тут є певні нюанси. Слід враховувати те, що не можна прийти в якийсь авіаційний супермаркет і купити стільки, скільки тобі треба.
Крім того, багато що залежить від обсягів виробництва. А оскільки найбільше у світі все-таки винищувачів еф шістнадцять, то й шанси на їх отримання в Україні найбільші. Тож момент, коли ці літаки нарізатимуть українські хмари та нищитимуть окупантів, схоже, лише питання часу.
Вибираючи літак, це рішення на десятиріччя наперед. І ми маємо розуміти, що ми особлива країна, ми велика країна, де у нас буде постійний ворог Російська Федерація.
Нині ж Україна продовжує використовувати наявну авіацію для деокупації тимчасово захоплених територій. За даними командування повітряних сил, від початку вторгнення було завдано близько тисячі восьмисот авіаційних ударів. Чого ж тоді очікувати із надходженням сучасних винищувачів?
Хорошою артилерією, зокрема і західною артилерією, і ударами авіації, просування наземних військ буде значно ефективнішим і швидшим, і це дозволить швидше деокупувати наші території. А якщо ж будуть західні літаки з сучасними засобами ураження, зокрема по наземних цілях, зокрема засоби ураження – це протирадіолокаційні ракети, які знищать П П О противника і допоможуть ще більше наростити авіаційні удари по е, по опорних пунктах та живій силі та техніці противника, то це безумовно кардинально вплине на хід просування наших військ.
Отже, подібно до американських хаймарсів, винищувачі четвертого покоління, якої б моделі вони не були, однозначно змінять правила гри на фронті. І коли ми дочекаємося першої партії, в окупантів відкриється чергова сторінка військових поразок. На перенавчання українських пілотів під нові винищувачі відводять від трьох до шести місяців. Однак тут варто мати на увазі, що українські військові надзвичайно мотивовані і в подальшому, керуючи вже сучасними літаками, вони потрійними темпами наближатимуть нашу перемогу. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.